Привіт! <laughs> О, зараз ходимо, гуляємо. Я тільки з весілля приїхала і тут ну, куди ж цього хлопчика не вивезти погуляти? Як же ж його не вивезти? Тут же ж це неможливо. Собаки. Це тобі не кішка, у мене взагалі є кішка. Але собака це собака, обов'язково треба бути завжди вільним для неї. Тим паче для такої великої, для маленької, там ще, ну, в крайньому случаї можна там поставити лоточок, да, собачий. Ну, а куди ж цьому пумпусику лоточок, ну ніяк лоточок не, не зробити. Да, весілля було дуже, дуже, дуже веселе. Це наш улюблений тренер. Дай Бог їй щастя, дай Бог їй кріпкої сім'ї, посмішок і всього самого-самого найкращого. Да, дякую Любі і вам, дякую Збройним силам, що за те, що провели ми весілля, що ми можемо в нашому місті гуляти, справляти весілля. Можемо просто жити. Дякую вам, друзі. І дякую Богу.